Плавання у відкритих водоймах – це чудовий вид відпочинку влітку в Канаді. Але плавання приносить задоволення лише за дотримання заходів безпеки. За даними Товариства порятунку життя, понад сімдесят відсотків усіх випадків утоплення в Канаді відбуваються у відкритих водоймах, таких як озера, річки та океани. Слідкуйте за всіма знаками та прапорами. Червоний прапор означає умови підвищеної небезпеки, високі хвилі та сильна течія. Якщо ви бачите червоний прапор, плавати небезпечно. Жовтий прапор означає помірно небезпечні умови та сильні хвилі. Плавайте з обережністю. Зелений прапор означає невелику кількість хвиль або їх відсутність. Якщо ви бачите зелений прапор, це означає, що умови для плавання сприятливі. Якщо прапор відсутній, це означає, що рятувальник відсутній, тому плавання не рекомендується. Не використовуйте надувні іграшки на озері чи пляжі. Існує високий ризик випливти за межі безпечної зони. Плавайте разом із кимось, не плавайте поодинці. Пам'ятайте, що вода в озерах, річках, джерелах та океані може бути небезпечною для пиття. Намагайтеся не ковтати воду. Ніколи не пірнайте в незнайому водойму. Спочатку зайдіть у неї та перевірте умови. Ваші діти завжди повинні знаходитися на відстані витягнутої руки від вас. Постійно стежте за ними. Завжди одягайте рятувальний жилет або персональний плаваючий засіб P F D, перебуваючи поблизу, на або в невідомій водоймі, особливо якщо ви не вмієте плавати. Надягайте рятувальні жилети червоного, помаранчевого та жовтого кольорів, щоб вас було краще видно під час перебування у воді. Щоб отримати додаткові поради щодо безпеки на воді, відвідайте веб-сайт lifesavingsociety dot com slash water dash safety. Відвідайте веб-сайт W W W dot newcomer dash infobank dot C A для отримання додаткової корисної інформації різними мовами.